У скрутні для нації часи він завжди об'єднує українців. Наче маяк, він вказує тим, хто загубився, де берег. Тарас Шевченко – пророк, поет та художник. Сьогодні у Чернівцях читали його вірші, співали пісні та згадували великого українця.
22 травня 1861 року Тараса Шевченка перепоховали на Чернечій горі у Каневі. А на честь 154-ї річниці нині у Чернівцях за ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» згадували його незлим тихим словом.
Але згадували, знаєте, пристосовували завжди Шевченка всі влади під себе. І зараз той час, що люди просто відчули потребу в таких людях, бо він справжній. І тому нам бракувало отого справжнього.
Лариса Бережан-Маркуляк, як поціновувач творчості поета, прочитала уривок свого улюбленого вірша «Великого Кобзаря».
Москалики, що заздріли, то все очухрали, могили вже розривають і грошей шукають.
За словами слухачів заходу, у кожного українця, котрий знайомий з творчістю Шевченка, залишається у свідомості той посил, який передав український пророк нащадкам.
Скільки я от Тараса Григоровича Шевченка прочитав багато за своє життя, ви знаєте, кожний раз читаю і кожний раз якесь друге бачення того. Ви розумієте, настільки людина знала то, що буде у нас, що ще в ті часи, це пройшло вже більше 200 років.
Але вже 200 років Шевченко займає першу позицію у плеяді українських поетів. Не дивно, що серед тих, хто прийшов читати вірші на центральну площу, діти, підлітки, студенти та дорослі, люди різних соціальних рівнів та політичних уподобань. Тарас Бабух прийшов підтримати свою доньку, яка теж декламувала вірші зі сцени.
Знаєте, українці відрізняються, напевно, від інших, перш за все, тим, що є отакий зв'язок пам'яті предків. Навіть ще колись була така гарна відома фраза Ольги Кобилянської, що пам'ятайте предків своїх, золотої нитки не згубіть.
Також у заході взяли участь бандуристи, учні третьої музичної школи та чоловіча хорова капела ЧНУ імені Юрія Федьковича «Дзвін». За словами організаторів, Шевченко завжди актуальний. Олександр Докіїн, Максим Демко, Чернівецький промінь.